На Україні виростала де грона калини, що весни білим сном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ми щиро раді вітати вас у цьому залі і хочемо словами глибокої вдячності сьогодні подякувати в першу чергу організаторам цього надзвичайно патріотичного і чудового свята. Тому що фактично ви виконуєте роль сьогодні держави. І я не знаю, скільки буде тих коштів, чи хватить на цю пилку, чи не хватить, чи це, але сам факт той, це дійсно велика справа.
І я вам скажу, що це дуже важливо, коли ти знаходишся на передовій або відпочиваєш десь кілометрів з декілька від передової, відчувати, що тебе пам'ятають, не забувають і що хтось за тебе турбується. Ви розумієте, для тих людей, які там воюють, батьківщина – це не уряд, це не президент, це ви, це люди, яких вони знають, яких вони пам'ятають.